Добрий вечір. Хочу вам показати свою нічну красуню, або, як кажуть, ще на її Мірабіліс. Квітка, яка квітне тільки увечері і під ранок. Дуже гарно. У мене тільки один колір. Є багато інших кольорів. У мене такий. У нас вітряно, хмари в небі, мабуть, буде сьогодні вночі дощ. Яка гарна квіточка, перламутрова. Пелюстки такі гарні, незвичні. Серединка така гарна. Моя хризантемка. Циркунчик десь недалеко співає. Вітер такий сильний, що аж хитає квіточки. Ну, ось така в мене нічна красуня Мірабіліс, що на її говорять. Однорічна квіточка. Усім тихої ночі.